Комусь вони можуть здатись дивними, комусь справжніми талантами, а хтось не задумується про характеристики, а просто слухає авторську музику. Надія Косяк – головна натхненниця подібних зібрань. Саме її творчий вечір відбувався цього разу. Розпочала його музикант з молитви, бо ж концерт припав на велике православне свято – Трійцю. Молились за рідних і близьких, і зовсім незнайомих людей, які пішли з життя, борючись за незалежність України.
Мені хочеться поділитись теплом, любов'ю своєї душі до криворіжців, до людей. Сьогодні дуже непростий час, і кожна людина, звичайно, сьогодні стурбована, схвильована, що буде сьогодні, що буде завтра. І от саме мені хотілося людей трошки заспокоїти.
Колеги і друзі пані Косяк приходять на творчі вечори залюбки. Кажуть, спілкування з нею та її піснями – велика насолода.
С Надеждой Николаевной Косяк мы знакомы уже шесть лет. Бардовская песня – это самодеятельная песня. Вот. Большинство ребят не имеет музыкального образования, вот, не имеет литературного образования, вот, но имеют большое желание, э, э, имеют, во-первых, дар, Божий дар, потому что э, не много ребят, которые пишут э, песни, э, даже пишут, если они немного выходят на сцену.
Плани цього клубу за інтересами не оригінальні, але цілком реалістичні. Писати музику, слухати її і підтримувати будь-які починання одне одного.